В Збройних силах України тривають стратегічні командно-штабні навчання «Весняний грім-2016». В них беруть участь військовослужбовці різних підрозділів вітчизняної армії. Вояки служби забезпечення прикривають тил навчань. Одна з таких – 124-й об'єднаний центр забезпечення. За командою терміново висунулась на військовий полігон, що на Львівщині. Особовий склад розгорнув наметове містечко, облаштував місця для роботи та організував охорону та оборону об'єктів польового табору. Тиловики не гають часу, все роблять швидко та організовано. Контролюють якість продуктів, паливно-мастильних матеріалів, налаштовують обладнання.
Наша лабораторія відбирає з техніки або з паливозаправників, або зі складу, якщо такі є. Ну, є польові склади для зберігання пального. Ми відбираємо там проби, привозимо на місце дислокації лабораторії і тут проводимо вже випробування. Можна виїжджати і на місце, і там робити. Ми на колесах, це нас не стримує. Ми можемо в будь-який час виїхати, стати там, де нам вкажуть, і робити випробування.
Тиловики виконують усі завдання по забезпеченню життєдіяльності та бойової підготовки підрозділів, які беруть участь у навчаннях. Також вояки допомагають відновлювати техніку, котра зазнала ушкоджень в зоні проведення АТО.
В рамках проведення тактико-спеціальних занять наш відділ ремонту вибув на навчання на полігон для надання практичної допомоги підрозділам, які прибули із зони антитерористичної операції, для відновлення автопаливо-маслозаправників та іншої техніки, яка стосується служби пального.
Є серед військових центру забезпечення і ті, хто дбав про побут бойових товаришів у зоні АТО. Сергій Небор згадує, з яким задоволенням і радістю приходили його побратими до польової бані.
З бажанням побистріше вже піти під гарячу воду, пропаритись, як це в місті, можливо, в саунах, так тут можна і в польових умовах, тобто так же само пропаритись, помитися гарячою водою.
Воїни Об'єднаного центру забезпечення виконуватимуть завдання у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки 2 тижні. Польові навчання переконують військовослужбовців, що тил у них міцний. Ірина Монастирська, Віктор Ануфрієв, Час Че.